Сьогодні в Україні катастрофічно бракує вчителів фізики, хімії та математики. Це та категорія освітян, яка не поповнюється. Нестача вчителів – це загальноукраїнська проблема. Сьогодні студенти неохоче вступають до вишів на вчителя, а випускники освітніх закладів не хочуть їхати на практику до віддалених районів.
Ситуація пов'язана із тим, що це складні предмети, дійсно складні, досить специфічні, і рівень підготовки і підготовленості здобувачів цих предметів, ну, такі посередні. І, звичайно, що вони досить складні, сам процес навчання в університеті досить складний, і викладання. Бути вчителем фізики – це треба, знаєте, покликання і таку якусь глибоке переконання в цьому. Тому що ті, хто успішно складає фізику, вони йдуть переважно на комп'ютерні технології, і практика про це свідчить, або йдуть на комп'ютерну інженерію, або хоча б на вчителя інформатики. З фізикою проблема, і я боюсь, що ця проблема загострюється, і через 10-15 років в Україні буде катастрофічна ситуація.
Сьогодні у Прилуках важко знайти вчителів фізики, хімії та математики. Потужні фахівці з досвідом готуються до виходу на заслужений відпочинок, а гідної заміни їм нема, резюмує директор сьомого ліцею Володимир Зуб.
Те, що вчителі вже мають стаж роботи і вікову категорію в районі 60 років, понад 60 років, ця проблема стоїть. І зараз, на жаль, немає тих молодих людей, які б подали на вакансію, щоб учити їх для того, щоб вони стали вчителем математики. Тому що вимоги зараз до математики доволі серйозні, і вони потребують все-таки такої дуже якісної підготовки. Ну і ще один критерій, чому, мабуть, молодь не йде в ці педагогічні вузи на факультети природничих наук, це перш за все, скоріше всього, заробітна плата молодих людей, тому що вигодніше зараз мати десь освіту комп'ютерну і піти десь в хорошу фірму влаштувати, чим прийти в школу з такою обстановкою, яка є зараз, нервова, дуже навантаження велике, і, мабуть, за цього молоді люди не хочуть йти на цю професію.
І якщо сьогодні конкурсу на фізико-математичні факультети майже нема, то раніше вступити до вишу було не так то й просто, пригадує Володимир Зуб.
Коли я вступав до Ніжинського педінституту тоді, зараз це університет, бажання було туди йти, тому що, ну, по-перше, і престиж тоді роботи був педагогічний високий, і, в принципі, ну і в ті часи заробітна плата була не низька порівняно з іншими сферами, які зараз є навколо нас. Але зараз Питання тут скоріше молодь зараз вибирає там, де можливо простіше вчитися і простіше працювати, ніж йти на педагогічну професію і займатися саме педагогічною професією. Це доволі складна робота і незвичайна. По-перше, я сам любив цей предмет математика. Мабуть, це і привело до того, що я обрав вступати. Тоді було важко, тоді були конкурси. А зараз один-двоє дітей, які приходять на дані спеціальності, а є такі роки, що і взагалі ніхто не поступав на спеціальність фізико-математику. І я знаю, що якщо я коли йшов у навчальний заклад Ніжинський, то у нас набиралось на курс 120 вчителів, які будуть працювати вчителем фізики чи математики. А зараз це може бути один, і я знаю, що в Ніжині вже начебто й навіть закрилася такої кафедри, як такої, не існує.
Той факт, що на Чернігівщині дійсно бракує вчителів з точних наук, підтверджує і начальник обласного управління освіти Юрій Музика.
Я більше скажу, що якщо діти йдуть на ці факультети, це не факт, що вони після закінчення йдуть працювати в школу. От, на жаль. Потреба є, і на сьогоднішній день там десь близько 12%, якщо не помиляюсь, є вакансії в закладах освіти. І саме по цим спеціальностям, що ви сказали, по цим предметам. Тут питання мотивації, питання впевненості, соціальних гарантій.
Зі свого боку держава робить конкретні кроки, аби виправити дану ситуацію, наголошує Юрій Музика. Сьогодні найголовніше – це соцпакет для вчителя, гідна заробітна плата і достойні умови праці.
Над цим працюємо з вищими навчальними закладами. В області у нас була вперше в минулому році розроблена програма щодо матеріальної підтримки дітей. От, і по визначеним напрямкам діти в трьох вищих навчальних закладах, це Ніжинський, плюс політехніка і Чернігівський колегіум, діти вчаться безкоштовно. Тобто з обласного бюджету їм відшкодовують контрактну форму навчання. От, тому здійснюємо певні дії і сподіваємось, що це вплине на те, що діти будуть навчатися і після того повернуться в заклади освіти. Крім цього, візія Міністерства освіти на сьогоднішній день – це все-таки підняти мотивацію вчителів, матеріальну мотивацію вчителів. Розробляються певні нормативні акти, і це все узгоджується з наявним бюджетним фінансуванням для того, щоб все-таки підняти цей рівень матеріального забезпечення.
Брак вчителів фізики, хімії та математики – це загальнодержавна проблема, і вона полягає у фінансовому забезпеченні вчителів. Державну політику потрібно змінювати уже зараз, адже можемо залишитися без учителів, які здатні навчати дітей точних дисциплін.